Ну, перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, волонтерам, Міністерству культури і інформаційної політики. Завдяки їм ми можемо сьогодні працювати. У нас було літо, був певний час для того, щоб добре підготуватися. Я хочу сказати, що сьогоднішня програма, вона, напевно, сама технологічна, яка є на сьогоднішній день в Україні. І я можу сказати, що, напевно, і в Європі такої програми на сьогоднішній день немає. Як завжди, вже традиційно великі програми, які потім, у яких велике майбутнє, вони збираються саме в Кривому Розі. Тому що Кривий Рог, як, як традиційне якесь таке місто, в якому е, щось творчо добре народжується, воно має потім майбутнє і подалі гарне життя. Дуже багато технологічних номерів, дуже багато е, балету, дуже багато костюмів. Тобто, ну, це Європа на сьогоднішній день. Незважаючи на те, що ми працюємо в військовий час, але це шоу європейського рівня. Дуже добре, що е, саме е, керівництво Державної циркової компанії вирішили працювати, саме почати працювати саме з Кривому Рогу, тому що на сьогоднішній день у нашого глядача є унікальна, просто унікальна можливість бути першими, хто це побачить. Цирк краще бачити, ніж про нього говорити.
Дуже, дуже гарні і,
Дуже сподобалось, так?
і емоції дуже.
Зашкалюють емоції, так? Що тобі більш сподобалось?
Мені всі сподобалось.
Були навесні на в цирку е, на льоду. Також сподобалось, так?
Сподобалося. Дуже талановиті артисти. Особливо ми любимо тваринок, тому нам подобаються більше номери з тваринками.
Честно, прикольно. Да, с ребенком пришел. Прикольно, ребенку главное, что нравится.
Всі приходять в цирк.